Слава Богу. Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Віфоєм на землю ту святу. туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном, і час такий, напевне, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А Він прийшов на землю немовлятком, прийшов цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх людей, та це дитя, колись врятує світ від горя, це немовля десь смертому життя, він Бог, і Він піде по хвилях моря, і він Ісус, десь людям майбуття, і час прийде. І по святій землі будуть ступати ноги сина Бога. Він людям дасть надію у життя, і в серці нас назавжди пройде тривога, Його характер це зразок і приклад, Його слова це спокій і добро, і те, що Він, великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світом тим, хто в темноті. А тим, хто безпорадний, безсилий, Він стався силою у їхньому житті, тим, хто слабкий, Він сила і скала, для тих, хто прагне, Він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних, Він є хліб, життя, тим, хто в страху, Він пристановище, фортеця, для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота, для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий він нове життя, для бідних Він є той, що так збіднів, Щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх, і по правиці батька оселився. Для відомий той, хто був і є, і буде, для всіх дітей він той, хто слухався батьків, для всіх засмучений він той, хто любить, для знатних йому ім'я цар-царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа і ставляться по різному до нього люди, яким для тебе є Його життя. Може, тобі він історична постать, може для тебе він лише дитя, та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І Він не просто немовлятко в ясах, Ісус, це радість. Мир і доброта, Він спокій, що панує в душах, Ісус, Надія і наша повнота. Мій друже, не неважливо, ким ми є, та пам'ятай життя Твоє одне, але Ісус, помешаний на Христі, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш Ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли приходимо до Нього в Каяті, Стає він Богом в нашому житті. Амінь.